Вітаю додому. До сусідка живе. І каже, каже, ні, я не боюся. Я ще не буду. І каже, що свою кімнату. Прибігає мала, каже, слухай, мені болить, я просто сидить і думає.
Не знаю, не можу. Доброго дня.
Добрий день. Каже, я заходжу. Він каже, мама, тебе все буде добре. Я не пам'ятаю, пам'ятаю, мені щось мило, але от вона
Ну, ну.
я не знаю, буду бачити, не буду.
М.
Лізочка, напишеш, бо я окуляри не взяла, там ще одне речення написала.
Да.
Але то мені тяжко буде що. Я вже побільше повішу там.
Ага,
Це речення написала.
ага, ага. Ну,
Думаю, що от скільки на Коничака збирали мій голоси. Ну і тут то саме.
Я не знаю.
я і так не було.
Ну ти ж ну я кажу, що я би і так це, це вже
Так є в структурі.
Дівчата, я була перша. Ну що ви сьогодні боїтеся?
Питань нема. Ми прийшли, ми прийшли.
Ні, так, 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 так.
Я взагалі рахую, що от я, наприклад, ти, я, наприклад, ні, ні, і просто я не розумію, як так можна бути.
Я так розумію, що не так їй подобається, жінка того структурі не знає про це.
Ти про що зараз? Про які людей?
Я кажу, це я зробила куди що йде, а куди не йде, і скільки зміняється. Ви робили такий аналіз?
Є бухгалтерія, яка робиться на...
Ну,
Але я не можу одного зрозуміти. Залізли на вашу територію. Секретаріат. Це ж ваше.
То не моя територія.
Ні, я маю на увазі територія депутатів.
Давно, давно то не моя територія.
Ти теж будеш? Давай. Ой, дівчата, я вам тут трошки лекції почала.
Нам що менше читає. Добре.
Не є, чи мати не тільки мати а ви
Я війна. Час я свою думку і свою ідею. Тому свій час.
Правда, вибори ото. Так ні.
Чекайте.
Ото ми як Беля зустрічається з виборцями, я так розумію, що вибори швидко будуть.
Я, я вже про вибори думаю. Я думаю, що війна там.
не знаю.
Чи що там кажуть?
Не знаю, що буде. Того далеко.
Колеги, доброго дня. Хто за відкриття бюджетної комісії, прошу голосувати.
Добрий день.
За.
Раз, два, три, чотири, а що?
Вітя онлайн, Буцінський, він прихворів, але є так.
Я дія.
Всіх решта нема. Вітя з нами,
Ну, я голова.
У нас на порядку денному є петиція від е, пані Надії Бурдун, яка набрала необхідну кількість голосів за одне питання. Будуть якісь до порядку денного інші пропозиції? Тому за даний порядок денний є розгляд петиція. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Будь ласка, пані Надія.
Ви закриваєте?
Можна закрити, як вам, як вам зручно.
Прошу стояти, ви трошки розумієте,
Як, як ви хочете.
керуйте. Дивіться. Зараз я буду намагатися чітко аргументовано довести доцільність створення і необхідність ліквідації відділу моніторингу внутрішньої діяльності Коломийської міської ради. Однією з домінуючих причин це дублювання функцій та завдань відділу внутрішнього аудиту управління фінансів. Хотілося б вам нагадати, якщо ви в курсі, що саме ця історія почалася восьмого листопада двадцять другого року, де з цього числа по тридцяте листопада в статусі начальника відділу внутрішнього аудиту управління фінансів виступила пані Тимчук. На зауваження щодо цього призначення, тому що я дала запит, яка правова підстава призначення, мені відповіли, що правовою підставою призначення є розпорядження міського голови. Незважаючи навіть на те, що були зауваження юридичного відділу та управління персоналу та діловодством, влада реагувала тільки на постанову Кабінету міністрів за номером тисяча чотирнадцять, який чітко говориться про те, що особа може займати цю посаду тільки при наявності економічної або юридичної освіти. І тоді створюється відділ оцей, щоб ви розуміли, яка передісторія цієї. Якщо ви пригадуєте, сьомого грудня я була у вас на сесії і говорила про те, перше, що мене вразило в цьому е, створенні цього відділу. Положення, яке повністю дублює положення відділу аудиту фінансів. Але оскільки аудит і моніторинг – це різні речі, то людина, тобто Тимчик, дозволила собі у створенні вказати на свої функції. А саме відділ моніторингу здійснює моніторинг питань Ведення правильності ведення бухгалтерського обліку, фінансової звітності та звітності щодо використання бюджетних коштів. І знайшла вихід з цього, скільки людина має освіти, залучати посадових осіб в структурний підрозділ. Тобто створюються робочі групи з питань, які повинні виконувати відділ моніторингу. Люди забирають для своєї роботи, просто цікаво, а як оплачувати їх роботу? Ну, і я бачу. Значить, щоб краще нам проаналізувати, чи відповідає звіт роботи плану роботи, я спочатку хочу акцентувати вашу увагу на те, скільки нам обійшовся нам, платникам податків, цей відділ. Значить, заробітна плата за рік з урахуванням грудня місяця становить триста двадцять тисяч дев'ятсот чотири гривні вісімдесят сім копійок, Мельничук становить сто п'ятдесят вісім тисяч сімсот шістдесят сім тисяч дев'яносто дев'ять копійок. Тобто чотириста сімдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні вісімдесят шість копійок. А тепер давайте буде на, аналізувати, за що ми, платники податків, витратили, верніше, на що ми витратили ці кошти. І для того, щоб краще ви зрозуміли, я тут собі дозволю взяти звіт роботи відділу, план роботи відділу. І на початок я візьму, я не знаю, це назвати, у плані рахується довідка про використання палива об'єктами контролю. От подивіться, це є голі таблиці. Це є не що інше, як робочий матеріал, який мав бути опрацьований, проаналізований, описаний і зроблений висновок. Чому? Тому що, власне, у звіті про роботу відділу моніторингу і вказується, що етапами проведення є збір інформації, проведення фактичного моніторингу, оцінка результатів і розроблення рекомендацій. Я ж не зрозуміла.
Ні, ми просто знаємо, що цей відділ закривається вже.
Чекайте, дайте мені, я вас дуже прошу.
Ми ліквідовуємо. Ви можете висказатися, я розумію.
Так, я хочу виступити, тому що я була перша, я хочу виступити.
Питань немає, ми слухаємо.
Я думаю, вам корисно, це як члену цього. І тепер у мене постає питання, а за що ж ми в тому місяці заплатили гроші? Тільки за оці таблиці вони навіть не пронумеровані. От гляньте, коли я прийшла до пані Михайлушки, вона мені теж не знала. Бачите? Просто я взяли їх сортувати.
О, це так, як здали люди. А я вам скажу, чому відповідь. Людина знала, що це ніхто не читає. І ніхто не буде розбирати, що, куди і як. Ідемо далі. Управління, аналітична довідка, моніторингу внутрішньої діяльності управління соціальної політики. Це не що інше, як переписане з положення про управління соціальної політики, завдання відділів, таблиці звітності їх роботи. Описано стан справ, напрямки діяльності та назви програм. Тобто всі наявні базові документи управління та відділів. Хоча оцінки роботи відділів немає, як і немає вказаного навантаження на одну людину. Зате тут є досить цікаві рекомендації, які свідчать про фаховість цього відділу. Ви тільки послухайте. Враховуючи вище наведене, ВО начальнику управління соціальної політики пану Віталію Воску переглянути структуру управління соціальної політики Коломийської міської ради щодо створення відділу, який би надавав необхідну консультацію особам, які безпосередньо звернулися в управління соціальної політики. Людина навіть не розуміє, я не кажу про те, що знає, що пані Вольський не вправі створювати відділ, це компетенція міського голови. І дані послуги надаються в ЦНАПі, де щоденно працюють і консультують спеціалісти. Читаємо далі. Посилити інформаційно роз'яснену роботу серед мешканців Коломийської територіальної громади. У мене питання. Як? Де? Нічого немає. Ми знаємо, що чудова інформація як є і в Фейсбуці, так і на сайті. Третє. Проаналізувати ефективність програм, які реалізуються управлінням соціальної політики. А чи не це було завдання саме відділу моніторингу? І тут питається, який аналіз ефективності програм? Якщо програми розробляються спеціалістами управління соціальної політики і затверджуються десь на сесії. А що у пані Тимки є сумніви щодо вірності складених програм чи до пільгових категорій? Питання риторичне. Дуже цікавим є четверте. Продовжити своєчасно та результативно реагувати на звернення громадян щодо надання соціальних послуг. Це ні про що. Це все рівно, я зобов'язуюсь кожен день ходити на роботу. Тут правильніше було би написати дотримуватись норм законодавства про розгляд звернень громадян. Ну і останнє, кажуть, вишенька на торті – проводити роботу щодо виявлення громадян та осіб з обмеженими фізичними можливостями з метою надання їм необхідної допомоги. Що означає виявляти громадян та осіб з обмеженими фізичними можливостями? Інвалідність встановлюємо це медико-соціальна експертна комісія.
Про що це говорить? Це говорить про те, що людина не фахова. Я навіть тут хочу сказати, до пана Качанського його немає. Я дивуюся, як він затвердив план роботи, де є дуже цікавий сімнадцятий пункт. В плані роботи подання щорічної декларації. Здається, згідно закону України посадова особа місцевого самоврядування, це є обов'язок, а воно хіба в тому інститут ні.
Це є обов'язок. Це є обов'язок.
Я знаю, Любомир завжди записував це вдома. У робочий час це не можна. І е, мені дуже дивно, тут є управління культури і туризму, чомусь він у звіті не вказаний. А тепер я хочу відносно трьох закладів освіти, де також були зроблені моніторинг. Перше, на що треба звернути увагу, що людина робила моніторинг за час той, коли вона виконувала обов'язки начальника управління освіти. Тобто конфлікт інтересів. Людина провіряла те, що в свій час, я тут знання пані Тимків трошки кращі, я вам хочу сказати, що в області творчості це є повна деградація. Зараз я вам докажу суто, пан Станіславський говорив, що ви її слухаєте, я вам зачитую і зразу коментую, тому що я є піаніст і я знаю. Значить, ми почнемо, напевно, бо тут як написано, відповідний місцевий орган виконавчої влади. Ми мали на увазі управління освіти. Але не могла вказати чому, бо на той час той період, ви розумієте, не затвердив індивідуальне навчання для гуртків. Це неправда. Тому що я питала їхнього, три хто в них економіст, так? Рахується, чи як?
Вона, вона вже централізованій бухгалтерії працює.
Ну, але була тоді економістом у них. Любомир приймав як економіста. Так хочу сказати, вона сказала, ви розумієте, щоб ви розуміли, коли створився цей центр позашкілля, там йшла страшна дискусія. Тому що Тимків категорично не хотіла Шилоєнка. І оце, що зараз відбувається, це свого роду тільки, ви розумієте. І тут втрутився Любомир. Це був серпень, я тільки скажу два слова. Вже була на розгляді кандидатура іншої особи, з гімназії, до речі. Любомир тільки сказав одну фразу. Коли він це почув, тоді готуйся брати гроші. І знаєте, за що я от зараз можу віддати, ну, належне Станіславському, він не послухав Тимків і Печерського, це у нас обід головний, став Шилоєнко. Але розумієте, ви собі не можете уявити, в яких умовах зараз працює позашкілля. Це єдиний заклад. Я навіть коли запитала, ну як у вас все вже нормально, каже, де? Нас постійно перевіряють, постійно вимагають. Це при тому, що це є, от ви бачите, любий Захист, який захід діти завжди задіють. А тепер конкретно по моніторингу. Гуртки фортепіано, гурток вокал проводять заняття з гуртківцями в індивідуальній формі з розрахунку дві години на тиждень. Для організації індивідуальної роботи клас фортепіано вокал не було затверджено відповідним місцевим органом наявність відповідних годин, тому заняття мали відбуватися в груповій формі. Уявляєте, заняття фортепіано мали відбуватися в груповій формі. Я не являю, я піаніст. Ідемо далі. Директором, тобто це, знаєте, що цікаво, що та Романічук, у нас по спеціальності,
Педагог.
ну вона є е, музичний керівник садочка. Видно, щось наше педучилище, ну педагог, це не педагог. Оце я, це вона є музичний керівник садочка. І вона цього не знає, я рахую, що...
Ви знаєте, що, пані Надія, я так слухаю, вибачайте, у нас вже, напевне, у присутніх і в, в самих представниках бюджетної комісії більше як достатньо від вас наведених аргументів.
Дивіться, я вам тільки скажу одне слово, дивіться, от і все. Знаєте, що мені найбільше, за кого мені найбільше образило? Знаєте, що титаном нашого позашкілля є Терничук, вже все, є Шепетюк, оркестр, і є Могилюк. Так вони найбільше тут фігурують. І знаєте, в якому питанні? Питання в тому, що у керівників груп, тих, що я назвала, співпадають списки дітей, правда. Що це малося на увазі?
Добре.
Це малося на увазі, якщо дитина у Шепетюка вчиться в гімназії в духовому оркестрі, вона не має вже права ходити у центр позашкілля. Центр позашкілля. Хоча це є зовсім різні речі чому. Так само Терничук, перша школа і центр позашкілля Могильня. Розумієте, специфіка творчої людини – це не є специфіка вчителя. Якщо вчитель може дати, і дитина собі сяде і вивчить, наша специфіка – це є творчий підхід до дітей. І тому оце писати, чи писати, наприклад, про те, що уроки сольфеджіо додатково введені, повірте, я ще вчилася в гімназії, до речі, це не в гімназії, а у ви теж вчилися?
Я, я в музичній школі, от ви говорите, сольфеджіо, фортепіано, це все близькі.
А дивіться, а відносно сольфеджіо фортепіано, я зараз щось скажу. Це взагалі, знаєте, це шедевр.
Я можу бути. Так?
Бо, повірте, якщо навіть, тихенько, якщо навіть звернула увагу на це Білявська, а чому вона звернула, бо її товаришка працює і вони, дивіться, що вона написала.
Ні, то...
В навчально-тематичному плані гуртка фортепіано передбачено розділ «Музична грамота». Всі знають, що це музична грамота. Тому не було необхідності створення даних гуртків. Сольфеджіо літератури. Людина навіть не розуміє, що сольфеджіо – це музлітература, а музична грамота – це інше.
Це окремо. Дивіться, це, це такі кричущі е, випадки, розумієте, ви, ви молодці, що звернули на це увагу.
Ні, дивіться, якщо я хочу підрезюмувати.
Ви розумієте? Це тривало рік. Я не знаю, яким чином отут я не могла знайти у розпорядження від четвертого десятого,
Мгм.
де тут про садки. Але садки, коли, дивіться, коли приходять, і тобі мама каже, рахували дітей по головах сплячих, рахували дітей по головах на вулиці. Каже мені одна товаришка, ти знаєш, що це якийсь абсурд. Я кажу, що таке? Я забираю дитину там, наприклад, в четвертій годині, десь планують їхати, мені так шість заяву. А вона каже, навіщо? Та слухайте, я забираю. Ні, вона може прийти перевірити і буде мати неприємності. Ви розумієте?
В четвертій годині не можуть е, вимагати писати заяву.
Ну, було.
Бо у кожного садочка є затверджений графік, коли, наприклад, у них іде сон, і потім йде підвечірок. Коли, коли дитина вже після сну, то м, батьки мають повне право забрати дитину.
Пані Іра, вам дати фамілію подзвонити? Я, пані Іра, ви знаєте, я теж, дивіться, я теж не вірила, що я просто чому я вірю.
Просто
Бо ще за, за, за часів Любомира, коли йшла апарат управління, то якого вже нема, там тільки лишилося це, знаєте, як їх називали? Зундеркоманда.
як я?
Щирий, ну ти знаєш, правда? Зундеркоманда і щирий спідниці. Ну ти не в тому, ви розумієте, дивіться, а тепер я вам скажу на кінець.
Ти?
Ви розумієте, в любому, от, от чому я сьогодні зачепила оцей про звільнення. Розумієте, я з багатьма спілкуюсь, люди в невідомі, кого мають звільнити. Так не можна. Ви є тут головні, ви повинні це контролювати, повинні сісти за стіл, ви повинні, ну розумієте, ну не можна, що людина чула незалежність. Ну, я цього не розумію. Я вам скажу, знаєте, як кажуть, останній заключний акорд. Навіть е, із школи. Ви знаєте, що центр позашкілля давав ярмарку тут, а Пісока давав концерт. Яка специфіка концерту, якщо ви ходили, на який інструмент ходили?
Скрипка.
Це у кого?
Резнік Оксана.
Знаю.
Нічого.
Серйозно?
Серйозно?
Що собі?
І що я хочу сказати, ясно, що діти повинні піти додому, перевдягнутися, поїсти, прийти і ще зробити репетицію. Якось так було, що ми зустрілися тут з цим Андрієм Шелоєнком, і я кажу, ну я він каже, сьогодні концерт, запрошую вас, кажу, всі він каже, так скільки ти. Я кажу, ну чудово. Що ви думаєте, знаєте, де дитинка була? Не на концерті. Вона пішла по дев'ятій, гуртки, другу школу. Но саме таке, знаєте, болюче, в день похорону, коли моя невістка ховала брата, рано дзвонить нам Шалуєнко. Юлія Йосипівна прийшла провіряти, де моя сестра, чому не на уроках. Знаючи, що ми збираємося з на похорон. Знаєте, такими методами не можна. Але до чого я зараз веду? Це вже ближче до пані Іри. Я не знаю, за якими критеріями ви приймаєте людей на роботу, але ви повинні зрозуміти одне.
Ви сьогодні є, завтра вас нема. Але з цими людьми ви будете зустрічатися. І знаєте, як сказала колись мені мама мого першого учня, зараз дуже велика людина в Києві. Надія, головне, що вам батьки по закінченню щиро казали добрий день. Людина має бути вислухана, пораджена, і людина повинна знати, що вона у вас знайде той захист, вона знайде ту підтримку. От так, розумієте, я багатьох з вас не знала, кажу, як є, чула тільки по цьому. Ви для мене відкрились нові, це я тоді казала і зараз кажу. В розумінні у вас є, з вами можна йти на контакт. Ви даєте, бо не всі даєте. Оцей пан сидить, він таку заслону поставив. І все. Ні, ну не це, розумієте, це залежить від людини.
Я вас уважно слухаю.
Я розумію, хоч я його дружину чудово пані Лесю знаю. Чудово! Навіть на який час, що ми це. Але розумієте, не в тому. Ви повинні зрозуміти. Я вам зараз як резюме підведу, то, що я, я вже три дні з цим живу. Ви повинні, дивіться, вся ваша діяльність має бути підведена рискою, де знаменником має бути інтерес громади. І не важливо, хто з ким, як не що. Мені б дуже хотілося, щоб питанню цього звільнення ви доклали своє я. Мені дуже незрозуміло, що це з тими, що ви працювали, бо я часто ходила в секретаріат і бачила, хто заходить, як спілкується. Повірте, не треба багато, щоб побачити, які відносини. І не вступити. Ну чекайте, вічного нічого немає. Розумієте, це є чисто людські критерії. І оця залежність, знаєте, мені дуже шкода, я зараз може вас розчарую, коли було, таки скажу, коли було звільнення Комічака, ви знаєте, я вже тоді знала, що секретаря не буде, бо він не потрібен. А дехто, бачите, на жаль, на це пішов. Я вам скажу ще так, як казав завжди Любомир, якщо ти хочеш мати результат, прораховуй два-три кроки вперед. Ото що я вважаю, спільний знаменник, інтерес і ставте своє я.
Пані Надія, дуже дякую.
Я, хвилиночку до вас, я не, не обожнюю свого сина, але сьогодні Фейсбук рік тому пані Наталія Мочернюк, може ви знаєте, професор, написала дуже чудово статтю про Любомира. Трьох частин. Почитайте. Знаєте, що цікаво? Я її тоді не зрозуміла це. Може, то якісь були. Вчора я її, верніше вночі, бо зараз не сплю, я її читала по-новому. Я бажаю всім прочитати, зрозуміти. І, знаєте, я бажаю, знаєте що? Щоб по закінченню, незалежно, чи бути в сесійній залі, чи поза її межами, або вам люди щиро казали, добрий день.
Не тому, що відділ ліквідовується. Розумієте, я рахую, що півмільйона пішло в нікуди. Тому що, пані Іра, ви теж знаєте, хто це читає.
Що саме?
Ну, чи о, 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 оце. Оце. О, до речі.
В першу чергу звіти про роботу читає профільний заступник.
Тобто Михайло.
Пані Надія, дякую за вашу позицію.
Знаєте, я вас зрозуміла. Ви мене зрозуміли, почули.
Е, в принципі, звичайно. Я думаю, що в колег немає запитань і за такі людські...
Може, можете задавати. А до речі, мені снилося, що мені хтось задасть питання.
Так, за... Так. Ми повністю вас, по крайній мірі, наша бюджетна комісія повністю підтримує вашу.
І дасте мені слово на сесії. Я на сесії, знаєте що, бо то трошки, бачите, я, я вам скажу щиро, я вчора просто дивилася фільм. Ну не переживала. Але таке ж є і у сесійній залі можна поставити. Можна зробити презентацію цього питання. Розумієте, чому? Повинна дійти до людини, яка оце все дозволила. Ми розуміємо, чому. Хоча я і не розумію. Знаєте, я вам скажу одне, ви зараз вирішите позицію. Знаєте чого? Бо що ви підтримуєте СОМ, вам всю життя скажу дякую. Повірте всі. А не повірте, я сьогодні сказала.
Тому, колеги, хто за ліквідацію відділу, хто підтримує дану петицію, прошу голосувати.
Підтримуємо петицію.
Хто за, проти, утримались, за одноголосно.
Добре, а скажіть мені, а це нічого, що всіх немає?
Віктор онлайн, він вийшов,
На включайте, включайте, там є кворум,
П'ять.
так, Будзінський за.
так. Так.
Немає тільки Романюка і немає Григорука.
Ну, Романюк у нас. Ну, Григорука я знала, що не буде.
Так, так. І Маліновський. Так що дуже дякую вам. Олег, прошу закриття бюджетної комісії.
Чекайте, я не розумію, які, чекайте, які Маліновський?
Прошу.
Який Маліновський?
А як який то наш
Маліновський.
Слухайте, а я не розумію, до речі, а чому ви його?
член комісії?
От я вчора сказав Миргороді.
Та ми не можемо.
Тільки за власною заявою.
Скажіть чому? Ну чекайте, а чекайте, його ж немає, він же втік.
Там, дивіться, там є певна процедура, є лічильна комісія, не лічильна, а виборча комісія.
Виборча.
Так, там.
Ні, але згідні, що це неправильно.
Ми, звичайно, що ні. Депутат має бути на повному робочому місці.
Та ж його скільки немає, півроку. Відколи війна? Два.
Тут нема там тут автоматом.
Ну, ні.
Колеги, хто за закриття бюджетної комісії, прошу голосувати.
Вам я просто
Хто за, проти, утримався, одноголосно.
А скільки мені коли сесія?
Сесія пані Ірина, напевно, тижня.
Ні, бо в мене річниця день народження і річниця батька помер, і я хоч знаю.
То чекайте, чекайте, на форма.
А відколи? Ну я подивилася, цього тижня не буде, сьогодні вже вівторок.
Ні, ні, не буде, ні, ні.
Ніхто, я ні, ну думаю, що цього тижня ні, бо нас, нас планує.
Дивіться, я хочу сказати, вчора в мене тиждень я зайшла сюди нормально, дякуючи генералу йому. Я вам щиро дякую.
Все, дякую вам за вашу
Вам дякую.
І повірте, знаєте що, буду мати приємність працювати вас на наступній каденції.
позицію, бо вона правильна. Все, чекаємо вас.
Дуже чекаємо вас.
Я не знаю, чи ми всіх будемо, розумієте, але ми тоді вже будемо
Ой.
Ну я вже знаю точно, кого з присутніх тут не буде.
сидіти там, а ви тут.
Підпиши, будь ласка, підпиши.
До побачення.
Підпиши.
Від мене нічого не треба.
Ні, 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 я сказала.
Ну це моє питання йде у...
Звичайно, ми підтримали.
Так, ми підтримали.
І когось прибульців не буде. Я почула.
Ну не тебе. Він вже вийшов.
Почула. Може, і не захочу.